Шановні мої мешканці міста, я одна з перших, яка приїхала у це місто ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році разом з батьками на новобудову. І перед... жили ми в Новій Рафалівці. І переді мною постав вибір, чи мені ходити в Нову Рафалівку в школу, чи в нову школу, яку збудували всього-навсього за три місяці. Але треба було рано встати, піти на автобус і їхати по розбитій ґрунтівці із Нової Рафалівки до старої, а потім від старої по отій колдойоб, колдобинах прямо аж до школи, де зараз музична. Батьки поставили переді мною вибір. Вони не самі рішили, що ти будеш йти у ту школу. Вони мені дали право вибору. Дали, запитали мене, де я хочу вчитися, там чи там. Я зробила вибір. Це нова школа. І росло місто, росла я. Ми росли разом всі ці роки. Після закінчення школи постало знов в мене питання, вибір, куди йти вчитися. Батьки не вирішували, куди я піду. Чи я буду агрономом, чи я буду там техніком, чи інженером. Я вибирала сама. Я стала вихователем дитячого садка. Після закінчення знову навчання, знову в мене був вибір, чи їхати за направленням, куди мене направлять, чи взяти вільний диплом, вільний диплом. Я вибрала вільний диплом. І я приїхала у рідне місто, де я працювала всі ці роки. І дуже багато мене у цьому місті знають. І завжди був у мене мій вибір. А зараз у мене цей вибір просто-напросто вкрали. Не так, а вкрали. І тому я тут. Але разом з вибором в мене вкрали ще і останні краплі віри в так званих народних обранців. Особливо тих, хто голосував за перейменування міста. Пропоную тим, хто проголосував за перейменування міста, виразити недовіру. Бо не знаю, що вони ще завтра мені придумають на ранок. Як буде називатися мікрорайон, адже мікрорайон і місто не можуть мати одну назву в одному населеному пункті. Чи буде завтра в нас садочок, чи буде лікарня в нас. І взагалі, чи я завтра проснусь у своєму місті, рідному, з яким я виросла, чи уже у селі. Вони не знають, що там придумають. Тому я тут, розумієте?
Ось, це тим догана. Але були й такі, які проголосували за те, щоб послухати нас. Отим я дуже вдячна, що вони, хай їх мало, але вони відсто... свою думку виказали. Ну, звичайно, що були й такі, що про голосу утрималися. Як до них віднестися? Ну, це, як в народі кажуть, не риба, не м'ясо. Не тудимсь, не сюдимсь. Прийдуть красні сюди, пойдуть білі сюди. Я надію, що якщо вони не знають, як їм голосувати, адже кожен йшов від певного округу, так? То нехай йдуть до людей. Зберуть громаду свою і запитають. Шановна громада, як мені проголосувати? Я не знаю. Громада їм підкаже, я надіюсь. І добре підкаже. А, шановні депутати, хочу сказати, дякувати Богу, що на той час знайшлись такі люди і зробили вашу роботу. Вони розробили ото шляхи, ну ще не говорились про них, про них скажеться пізніше. Оцей, як нам зробити свій вибір? Це депутати мали зробити, але їх розробили ми. І ми їх будемо подавати нашому о, міськвиконкому і нашим депутатам, щоб вони його розглянули. Розумієте? Так що, будь ласка, п'ятнадцятого числа буде засідання. Приходьте, будь ласка. А коли люди приходять п'ятнадцятого червня, я вас запрошую, вони вас не запросять. І, шановні мешканці, на засідання місцевої, засідання міськвиконкому ви маєте право всі прийти, коли ви забажаєте. І на громадську думку. А це вже буде питання, не знаю, я тільки число знаю. Поки в інтернет не виложили, виклали б, і я б вам би сказала. На десяту тут підказують годину. Під, ну а хто не на роботі, половина на дивані лежить і тяжко щось підняти, щоб встати. То коли ви прийдете, то, можливо, і засідання зриватись не будуть, і вчасно будуть прийматися всі рішення, бо вони таки бояться своїх крісла потеряти. Добре подумають, перш ніж нажати кнопку і потім щось перекрутити. А взагалі я хочу подякувати за право висловити свою думку. І дякую вам за увагу, шановні мої любі мешканці.